Чоловіки старше 60 років можуть опинитися на фронті. ТЦК масово розсилає повістки тим, хто ще не виключений з військового обліку за віком. Нагадую, після настання граничного віку ви маєте право знятися з військового обліку. Для цього потрібно зробити кілька кроків. Вам необхідно самостійно з'явитися у ТЦК, надати паспорт, військово-обліковий документ, подати заяву з проханням зняти вас з військового обліку у зв'язку з досягненням граничного віку. Після цього вас мають зняти і виключити з військового обліку, і тоді вам точно не матимуть права виписувати повістки. Але якщо ви є представником вищого офіцерського складу, генерал, бригадир-генерал, генерал-майор, генерал-лейтенант, відповідно до закону ви є військовозобов'язаними до 65 років. До того ж, військовослужбовці, які мають високий рівень професійної підготовки, багато досвіду і визнані ВЛК придатними до проходження служби, на їх прохання можуть бути залишені на військовій службі після досягнення граничного віку, перебування на військовій службі на термін до 5 років, тобто також до 65-річчя. Підписуйтесь на мою сторінку, щоб бути обізнаними в своїх правах. Якщо вам потрібна консультація, пишіть в коментарях в особисті чи телефонуйте за номером у шапці профілю.